Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як очистити історію переглянутих зображень в програмі Photoshop. Справа в тому, що коли ми запускаємо Adobe Photoshop, то на початковому екрані відображається список файлів, які ми нещодавно переглядали. З одного боку, це дуже зручно, адже якщо потрібно повторно використати якусь картинку, то не треба її довго шукати. Але що робити, якщо з програмою працює декілька людей і дуже не хочеться, щоб хтось бачив, з якими файлами ви працювали? Вирішується дана проблема дуже просто. Для того, щоб очистити історію відкритих файлів, необхідно перейти в меню "Файл", відкрити останній та обрати пункт "Очистити список останніх файлів". Після цього історія перегляду файлів буде очищена.